Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати з одного листа. Хочу зачитати його. Отож, послухайте, будь ласка. Доброго вечора, Людмило Іванівно та Оленко. Мене звати Богдан Білуха. Навчаюся у другому класі міста Лебедина Сумської області. Мені сім років. Кожного вечора ми разом із сестрою Валерією дивимося ваші програми. Вони дуже добрі і цікаві. Дуже люблю малювати. Намалював Валентинку. Ось я покажу Валентинку, яку намалював Богданчик. Ось, бачите, яка Валентинка.
Дуже гарна, симпатична.
І ще так, і тут він нас, нашу програму «Кольорові сни» привітав з Днем Святого Валентина.
Молодець.
Дуже дякуємо тобі, Богданчику.
<laughs> Дякуємо, дякуємо.
І ще тут нам дивиться нашу програму постійно, не знаю, не вказано повністю ім'я, Алла Беденко із Черкаської області. І теж любить орігамі, бачите, зробила ось такі нам Валентинки. Дякуємо.
А інші наші телеглядачі теж надіслали нам роботи, присвячені Дню Валентина. Їх покаже наша Білочка.
І святом нас привітали Святослав Ворочук із села Радехів Любомльського району Волинської області.
Ілля Ваць із села Стеблі Ковельського району цієї ж області.
Марина Рура із села Кислицьке Томашпільського району Вінницької області.
Каміла Джепарова із селища Нижні Сірогози Херсонської області.
Дві сестрички Танюша та Настя Йонаші із села Весевастянівка Христинівського району Черкаської області.
Анастасія Миськів із міста Радивилів Рівненської області.
Малята, це на сьогодні був останній малюнок і настав час визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стає ось ця Валентинка.
І автор Богдан Білуха із міста Лебедин Сумської області.
Богданчику, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
А також ось таким календариком і книжковою закладкою з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І перш ніж попрощатися, малята, домашнє завдання. Намалюйте нам весняне свято восьме березня. Можете написати привітання. Найкращі ми зачитаємо у нашій студії. І найкращі, звичайно, отримають теж призик-сюрпризик. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.